Друзі, до вашої уваги Lincoln Continental дві тисячі сімнадцятого року випуску в дуже гарній комплектації з мінімальним пробігом тридцять тисяч кілометрів. Повністю відновлений з оригінальних запчастин. Невелике було пошкодження по лівій стороні. Рідка ексклюзивна машинка. Комплектація дуже і дуже гарна. В автомобілі є все необхідне, навіть більше. У нас є панорама, шкіряні сидіння, масаж, вентиляція, підігрів, пелюстки, мультикермо, голосове керування, сенсорний монітор, рідкокристалічний екран, аудіосистема преміального сегменту. Звісно, є дотяжка дверей, шторки, тут також є управління, на заднє сидіння, подивіться на ці, на цей простір, він неймовірний, тут також є підігрів, також є вентиляція. Подивіться на цей пульт керування. Натискаєш кнопочку і поїхала задня шторка. Дотяжка також присутня, то звісно. Багажник відкривається рухом ноги. Він, до речі, не дуже великий, тут у нас докатка. Так само він і запирається або кнопочкою. двадцяті диски на повністю новій гумі. Звісно, передній, задній парктронік, камера заднього виду, датчик мертвих зон. Тут у нас Д Х О, лінза, ксенон і все необхідне. Ось так виглядає рідкокристалічний екран. Так виглядає центральна консоль. Двигун два і сім літра, бітурбовий потужністю триста двадцять п'ять кінських сил. Друзі, ну а цінничок, як завжди, на екрані.